Чому Словаччина проросійська? Це запитання поставили нам ви, наші глядачі, під одним з останніх відео, і це насправді дуже цікаве запитання. Держава-сусідка України, яка нам дуже допомагає, яка першою передала літаки, а також системи ППО С-300, яка передає набої для градів, артилерійські установки Zuzana. Ну, тобто держава, яка на рівні уряду дуже нам допомагає. Але чому ж суспільство Словаччини лишається одним з найбільш проросійських у Європі? І це, до речі, до того ж, що інша сусідка цієї держави, Чехія, є, ну, мабуть, однією з найбільш проукраїнських, навіть на рівні суспільства. Як так сталося? Ми розібралися. І зараз пояснимо вам. Буде цікаво. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидві редакторами «Європейської правди», і тепер поговоримо про історію.
Да, бо Юра також є істориком і тривалий час підштовхував мене, що давай запишемо історичне відео. Цього разу я маю зізнатися, історія, про яку ми дізналися, вона хоч і про історію, вибач за тавтологію, але цікава навіть мені. Ну, давай от я почну з головного. Чи дійсно ти погоджуєшся із тим, що Словаччина є проросійською державою, ну, або проросійською країною?
Суспільство, да, досить сильно проросійське. Наприклад, опитування показують, що минулорічні, що десь половина словаків вважала, що це Україна спровокувала, що або США, да, тобто, що це не є однозначною провиною Росії вторгнення.
Або США?
Більш половини словаків проти вступу України в ЄС та НАТО, а там навіть великий відсоток вважають, що Україна має залишитися в орбіті впливу Росії. Десь, по-моєму, 10%, але це унікальний порівняння з іншими країнами. Якщо порівнювати з іншими країнами, Словаччина у трійці таких проросійських країн разом із Болгарією та Угорщиною, на превеликий жаль.
А як так сталося? Це щось нове у словаків?
Ти знаєш, от комплекс, і це не нове. Перш за все, це історична така пам'ять, це таке дуже ідеалістичне русофільство ще 19 століття. І це, причому не тільки словацький, і чеський також. Ну, цікавий момент. Масарик, засновник Чехословацької держави, перший президент Чехословаччини, він свого часу, плануючи цю державу, він її бачив монархією із запрошенням на престол когось із Романових.
Тобто російських царів?
Так. Тобто вони дійсно, і чехи, і словаки, бачили в Росії, слов'янське братство, прийдуть брати слов'яни, захистять нас, чехи від німців, словаки від угорців, але родичі мають допомогти нам боротися з чужаками.
І це у них зберігалося, виходить, від 19 сторіччя аж до зараз.
Так. Причому, ти знаєш, я би навіть допустив, що в 19, на початку ХХ століття словаки могли бути навіть менш проросійськими, ніж чехи. Знаєш чому?
Тому що вони знаходилися в угорській частині імперії Габсбургів. І, наприклад, той самий Масарик, він був, до речі, словаком етнічним, він згадував свого діда, його розповідання про те, як російські війська придушували угорське повстання, це середина 19 століття, там всі жорстокості, злочини. І, наприклад, його вразила історія діда, що російські військові, коли входили в хату, вони знімали шапку, закривали їй розп'яття, а потім грабували. Ну, щоб Бог не бачив.
Це, типу, на плюс до росіян?
Ну, тому мені здається, що вони все ж таки словаки навіть були менш проросійськими, ніж чехи, бо їх це не торкнулося. Але потім все змінилося. По-перше, ну, дійсно, історія словаків досить тяжка. Вони перебували в угорській державі, піддавалися асиміляції, мадяризації. Це було досить боляче. Коли сталася єдина чехословацька держава, звичайно, що Словаччина була економічно дуже відсталою територією. І була дуже велика еміграція словаків до Америки. І тому, як не дивно, от приход радянської влади для словаків сприймається дещо інакше, ніж для чехів. Для чехів це однозначно погіршення їхнього життя і так далі. Для словаків не факт.
І от, знаєш, якщо ми говоримо вже про радянську владу, ну, у мене, як у людини, яка з історією, ну, не надто дружна, але розуміє, де коли що відбувалося, очевидно, радянська влада і Чехословаччина, ну, це зв'язок, це так звана Празька весна та її придушення.
Угу.
Тобто події 1968 року, коли російські танки були в центрі Праги, і тоді люди були проти, ну, по суті, там були жертви серед цивільного населення. В Словакії, для словак це все нормально?
Дивись, попри те, що ідеолог оцих реформ, які придушував Радянський Союз, Дубчек був словаком, Словаччина вважалася більш лояльною частиною до Радянського Союзу. От як я почав говорити, от якраз радянська влада для словаків асоціюється з індустріалізацією, початком будівництва заводів і з покращенням рівня життя.
Ну, а Пражська весна, придушення Пражської весни.
Придушення фактично Словаччина була в тій стороні.
Тобто вони так, танки пройшли.
Ну, по суті, да. Тобто вони не вважалися нелояльними, от так скажімо так. Танки йшли туди, де бачилися нелояльні громадяни, а це, в першу чергу, Прага, великі чеські міста. Словаччина тут трохи торкнулася.
Угу.
І саме тому, в принципі, оце сприйняття радянської влади у них тут трохи відрізняється. Особливо це було помітно на початку 90-х, ну от, демократичні перетворення. Словаччина увійшла з величезним військовою інфраструктурою, військовою економікою, військовою промисловістю.
І коли почалася конверсія, це перші демократичні роки, ще Словаччина, це дуже вдарило по Словаччині. І тому в них почалися сентименти такі.
От при русских було хорошо.
І ще один момент, до речі, про русських. Словаччину визволяла радянська армія, Чехію і радянська, і союзники, і вони могли бачити різницю. Це теж, мабуть, момент, який варто згадати.
А що стосується, до речі, якщо ми говоримо про 90-ті, я вже як, ну, скажімо так, людина, яка більше любить питання, пов'язані з дипломатією, роботою дипломатів, можу сказати, що Словаччина – це держава, де, по суті, в МЗС всім керували так звані МГІМО finished, тобто випускники МГІМО Радянського інституту, Московського інституту міжнародних отношень. А це така структура, де, ну, по суті, половина була прихованими КДБшниками або завербованими, <laughs> а друга не прихованими.
А друга де прихованими?
Ну, тобто, це в будь-якому разі якась соціалізація цих людей, які потім, ну, один з одним спілкувалися. Це виходить, що словацькі дипломати, багато хто з них продовжували спілкуватися передусім зі своїми однокашниками із російського МІДа.
Так. І друга причина, окрім історичної, це релігійна. Ти здивуєшся, але Чехія вважається найбільш атеїстичною країною Європи.
Чехія?
Так.
А Словаччина?
А Словаччина ні, навпаки. Словаччина дуже релігійна, особливо глубінка. Я не скажу, що вона більш атеїстична, там, мабуть, це однозначний плюс, але це означає, що оці російські наративи про духовні скрепи і треба боротися проти гей-ідеології в Чехії не заходять. А в Словаччині, мені здається, що досить сильно заходять, особливо поза Братиславою.
А вони православні?
Ну, вони католики, є русини, які православні, але, ну, в основному католики.
Ну, тобто навіть на католиків може заходити Кириловська.
Ну, вони чудово заходять на багатьох католиків, повір мені.
А твоє відчуття, от зараз, станом на 23-й рік, 22-й рік, що із цього грає найбільше і переконує словаків у тому, що Путін може бути не такою плохою?
Мабуть, кілька. По-перше, дійсно релігійна оця ситуація, нелюбов до геїв. От так скажемо прямо, от нелюбов до геїв.
От вона прям в Словаччині сильна.
В провінції так. Тобто, якщо виїхати з Братислави, от не випадково Чапутову називають, коли вона кандидатом, президент від братиславських кав'ярень.
Це чинна президентка Словаччини.
Так. Тобто, дійсно, за нею голосувала столиця та, ну, якісь більш чи менш великі міста. А її опоненти якраз робили ставку на село, на більш консервативні, от які не люблять сусідів, не люблять геїв і так далі.
От саме геїв,
Та ти не повіриш, але та досить сильно заходить ця пропаганда.
чесно кажучи, ніколи не чув. От чув там в Польщі, що там навіть міста заборонені для ЛГБТ, щось таке було. А в Словаччині вони просто ненавидять і роблять це тихо, чи як?
Скажімо так, це просто не так виходить на поверхню, можливо, але воно досить потужно.
Плюс, от як маленька країна, там є нелюбов до великих, от, що нас використовують, нас використовує США і так далі. Це теж такий антиамериканізм, який теж грає на руку Росії. Цікавий момент. Нещодавно в Словаччині був скандал. Тобто там же є сили НАТО, якийсь генерал, який має їми керувати. Хотіли призначити генерала німця. Там такий скандал, як можна німця, ми ж з ними воюємо. Саме, не можна.
Вони не помітили, що війна вже трошки в минулому, не?
Ну так. І вже зрозуміло, що треба якось залагодити. Чех підійде. Чех підійде. Призначили чеха, ну вже якось заспокоїли. Чеха можна. І ще один цікавий момент. От між Чехією і Словаччиною є велика різниця. В Чехії, ну от новітня історія, там був президент Земан, там були прем'єри з досить сумнівною репутацією, але ніколи Чехія не була авторитарною країною.
А Словаччина була.
Ну от, а Словаччина була. Фактично перші роки словацької незалежної історії – це часи правління Володимира Мечара, якого порівнювали із Лукашенка, а Словаччину тоді називали Білорусь на Дунаї. Тобто це абсолютно авторитарний лідер, який не гребував і кримінальними штуками, наприклад, викрадення сина свого політичного опонента. Ну,
Що цікаво, що дійсно були часи, коли Словаччина була навіть відкрито проросійською або відкрито антизахідною. Зараз, от останні вже чимало років, лідери Словаччини, вони принаймні не можуть собі дозволити йти проти Заходу. І от такий розподіл, політичний центр Братислава, яка насправді з краю Словаччини розташована, і відповідно еліта словацька, вона принаймні або є прозахідною, або видає себе прозахідною, а народ лишається антизахідним проросійським.
певною мірою так, особливо, знов-таки, це такий східна Словаччина, сільська Словаччина, але да, багато кандидатів, той самий екс-прем'єр Фіцо, який зараз є лідером перегонів і може прийти до влади, це дуже неприємно і для нас, і для всієї Європи. Він, наприклад, вимагає виведення американських військ із території Словаччини. Тобто, ну, щось, або, звичайно, що зупинити допомогу Україні зброєю.
Тобто антиукраїнський, проросійський настрій взагалі можуть перемогти. Я зараз нагадаю вам про те, що ви можете ставити нові запитання у коментарях і обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також ставте дзвіночок, щоб бачити нові відео, які ми час від часу записуємо. Буде цікаво і далі. А зараз спитаю про те, що вас точно цікавить. Про гроші, бабло, руське. Ну, от росіяни, Москва, Кремль, вони підкуповують, як ти відчуваєш? От вони створюють цю русофілію у Словаччині, чи вона просто саме живе без них?
Ну, я думаю, що вони її сприяють.
І в тому числі грошам, але і ідеологічно теж. Давай трошки про ідеологію, потім про гроші. Друга світова війна і її сприйняття. Звичайно, що головна такий лейтмотив російської пропаганди, що ми звільнили вас від нацизму, ви нам маєте вдячні. І щороку посли Росії і в Чехії, і в Словаччині там роблять прийоми, покладають квіти, вінки.
Ну, раніше було, принаймні.
Зараз теж. Так от, в Чехії з самого початку ходити на такі заходи могли собі дозволити тільки там комуністи та ще якісь маргінальна наволоч. От. В Словаччині це було абсолютно нормально, всі провідні політики ходили, і тільки зараз вони розуміють, яка це пастка і, в принципі, які проблеми вони собі від цим створили.
А що стосується грошей, дивись, я просто розумію, що часом Росія платить не просто грошима, газ, що ще?
Так, цікава, знов-таки з газом цікава ситуація. Обидві країни були залежними від російського газу, і Чехія, да.
Словаччина і Чехія.
Але, до речі, ще до України Росія намагалася використати газ як зброю проти Чехії.
Ну, не знав.
В 90-ті роки, коли тільки Чехія отримала шанс вступити в НАТО, і от російський посол збирає прес-конференцію і починає казати, що це абсолютно антиросійський крок, який поставить під сумнів всі наш масив домовленості, і згадує газову угоду. І, звичайно, що журналісти зрозуміли його правильно, пішла сенсація, що Росія погрожує зупинити поставки газу в Чехію, якщо ми вступимо в НАТО, що робити? І тоді президентом був Гавел, який сказав своє слово досить точно, що, панове росіяни, якщо хочуть, можуть залишити свій газ собі, а Чехія йде в НАТО. Але після цього Чехія зробила правильно і почала позбавлятися залежності від російського газу, і, зрештою, зробила правильно. В Словакії цього немає. Словаччина, по-перше, частина газотранспортного коридору з Україною, а по-друге, вона отримує російський газ. І має багато зв'язків ділових через газ, і скидки питання, і так далі. І це чудово створює таку чудову атмосферу для російської корупції.
Ну, тут вони великі фахівці.
Тут вони фахівці, да.
Ну що ж, ми маємо ситуацію, коли дійсно наш сусід лишається під російським впливом, коли проросійські сили можуть там навіть перемогти. Вихід
Вихід, мабуть, триматися наших друзів. У нас є в Словаччині чудова президентка, яка нам абсолютно дружня. В нас був уряд дружній до нас, і наступний уряд буде, я впевнений, дружним до нас.
тимчасовий.
Так, тимчасовий. В нас є там купа політиків, які підтримують Україну, треба дружити з ними. Я певен, що і словацьке суспільство теж змінюється, новини з України теж на них впливають. І я впевнений, що, наприклад, статистика цього року покаже зміни настроїв щодо Росії по відношенню із минулим та позаминулим роками. Я сподіваюся, цього буде достатньо, щоб Проросійські сили не виграли, хоча ризики дуже високі. Але, ну, я сподіваюся, що все ж таки словаки побачать, що творять росіяни, якось змінять цю думку і все ж таки одумаються.
Ну що ж, дякую дуже, Юрій. Я сподіваюся, вам також було цікаво і нагадаю, лишайтеся з нами. Дивіться правду про Європу на «Європейській правді». До побачення.